Вітаю, в ефірі проєкт «Медіаполітика» на радіо «Респект». Також нас можете дивитися на ютуб-каналі «Rivne Live». Я Олександр Хитров, і ми продовжуємо розмовляти із науковим співробітником військового інституту Київського національного університету імені Шевченка та співзасновником Центру комунікаційно-контентної безпеки Григорієм Любовцем. Пане Григорію, я вас вітаю і хотів би відразу перейти до теми нашої розмови і хотів би, щоб ми поговорили сьогодні про децентралізацію, про реформу саму, про те, в якому вигляді зараз наші територіальні громади в інформаційному просторі перебувають і що має бути в майбутньому. Отже, хотів би відразу почати з вашої оцінки от самої реформи децентралізації.
Сама реформа дуже потужна, вона має велику вже історію. Ця історія в першу чергу позитивна, але вона потребує сучасного пришвидшення. А тепер питання, в яку сторону? Ми всі з вами знаходимося в військовому стані. У нас йде агресія. Ми, українці і Україна, ведемо українську цивілізаційну війну. І якраз оцей аспект, що на нас напали агресори, а ми ведемо українську цивілізаційну війну, вимагає від нас якраз в питанні децентралізації е, специфічної, і я би сказав, оригінальної дії. Тобто ми маємо продовжувати диверсифікувати влади в Україні до рівня громади. Чому? Тому що громади – це якраз та локальність, про яку говорить світовий тренд. А ми знаємо тренд, якраз в комунікаційно-контентній безпеці це активно використовується, глолокальності або глобалолокальності, щоб було більше зрозуміло. Поєднання глобального через локальне. Саме так а не навпаки, як було сторіччями до цього. Тобто глобальне давило локальне. Зараз місцеве, громадське, громадянське стає головним. Чому головним? Тому що в комунікаціях і передачі контенту людина, її місце, середовище і простір є найважливішим потенціалом і капіталом. І тут я хотів би звернутися до всіх слухачів і глядачів. Кожен із вас не просто громадянин, кожен із вас не тільки представляє країну, а він ще живе в конкретному місці. І я би звернувся до наших якраз українців, які зараз вимушено за кордоном, щоб вони розуміли, що в громаді вони – це цінність. І наші українці, до речі, це показують. Всі дивуються, як українці вміють дякувати, як вони вміють працювати і які вони дійсно реально оригінальні. Ось це все має бути і там, і це все має бути в кожній громаді. І не тільки на лінії фронту ті, які вже визволені, але і ті, які допомагають, які волонтерять, які віддають останнє, які в партнерстві з іншими, наприклад, є така громада Нововоронцовська. Вона єдина, яка не стала окупованою в Херсонській області, але вона була на лінії зіткнення, тобто вона була в фронтовій зоні. І ось на зараз Черкащина, коли вже майже ну, декілька місяців вже відійшов фронт десь на кілометрів двадцять-двадцять п'ять, оця громада отримує допомогу з той же Черкащини. Вона починає відбудовуватись. Чому? Тому що зрушено все, зруйновано. Спеціально руйнували інфраструктуру, спеціально руйнували цивільний, ем, цивільний простір. І ось це приклад з одного боку тільки що звільненого, а з іншого боку я звертаюся до центральної України, до Західної України, до, взагалі до України, що громада і її життя дуже цінне. Але питання, як її капіталізувати, стає в першу чергу, крім наших ініціатив, крім програм, програм європейських, міжнародних. І тут треба розбиратися в цьому. До речі, буквально вчора Кабінет міністрів прийняв нову постанову по змінам по відшкодуванню втрат особо- особистого господарства. Тобто, якщо прилетіла ракета і ви втратили, то ви маєте право звернутися до е, системи нашого урядування і е, фіксувати ці втрати. Навіть там питання стоїть не тільки втрати фізичні, а й потенційного, наприклад, бізнесу і тому подібне. Тому ці питання ми маємо тримати на курсі, дивитися на них і використовувати їх. З іншого боку, про міжнародні програми. Наприклад, Норвегія на сьогоднішній день веде свою лінію допомоги. І це торкається і наших людей, які вимушено переселені, і наших біженців, які переїхали за кордон. Тобто ці всі речі, їх більше, до речі. І тут якраз і Міністерство реінтеграції, і е, урядові системи, вони працюють доволі потужно. Але до питання реформ. Е, сама реформа децентралізації – це не просто е, центр, зміщення центру влади, влад, саме влад. Тому що ми маємо розуміти, що е, влада виконавча, е, буду говорити місцева, це все влади рівноправні і толерантні. І особливо зараз місцева влада, громада – це не просто центр, це м, точка дійсно опору на перспективу демократії.
А пане Григорію, я думаю, що ви зі мною погодитеся, що українські громади, територіальні громади, так як у нас зараз прийнято їх називати, це унікальне явище, тому що от в плані комунікації, наприклад, є досить багато позитиву щодо допомоги громад Західної і Центральної України тим громадам, які були під окупацією і зараз звільнилися. Це одна сторона. Інша сторона, те, що ви зверталися от до українців, які перебувають за кордоном. Я точно знаю, що існує дуже багато громад, які знаходяться, українських громад, які знаходяться за кордоном в країнах Європи, в Сполучених Штатах, в Канаді. І е, що саме цікаве, що ці громади досить часто об'єднуються за територіальним принципом. Наприклад, є в Іспанії е, громада, яка е, пов'язана з територією Костопіль, місто Костопіль у Рівненської області. І це люди, які дуже давно вже виїжджали за кордон на заробітки, там залишилися, працюють і так далі. І от вони за цим локальним принципом, вони там і, і зараз об'єднані, розумієте? І вся інформація, всі комунікації, які відбуваються, в тому числі волонтерська допомога, вона йде і ще й по цій лінії, тобто е, лінії земляцтва. Чому, на вашу думку, чому така Такий формат громад існує в Україні, коли українці за кордоном, які вже давно туди виїхали і створили свої такі територіальні земляцтва, вони досі підтримують зв'язок, досі зараз особливо допомагають Україні і тим громадам, які знаходяться в тому числі і після окупації.
Питання досить, будемо говорити, звичайне, тому що е, це історично склалося так, що дуже часто великі кількості людей, які переїжджають з одної країни в іншу, вони концентруються навколо цього поняття земляцтва. Ну, тут більш е, таку наближеність до, ми зараз говоримо про середовище і простір. Чому? Тому що якраз в комунікаційно-контентному вимірі і взагалі в сучасному житті середовище, особливо під впливом цієї агресії, показало, що воно головне. І що агресор робить? Він в першу чергу вбиває військових, потім він паралельно вбиває цивільних, а найбільше на зараз він вбиває простір е, життя, тобто всі умови, в якими ми живемо. І тому це середовище, воно на сьогоднішній день дуже важливе. Чому ще? Тому що швидкість життя, специфіка життя, вона створює такі особливості розуміння цього життя, що воно поєднано із територією, переєднано із середовищем і простором. І люди переносять з собою оце розуміння життя, оцей свій простір. Практично у нас е, виходить, що, як в вашому прикладі, що Костопіля може бути декілька. І це нормально. Згадаємо Нью-Йорк в Донецькій області, населений пункт, да? Тобто теж питання, давайте згадаємо, наприклад, в тому же Нововоронцовському районі Херсонської області було і є шведська громада такого рівня, що влади і шведи приїжджали туди вчити мови, тої древньошведської мови. Тобто це приклад, коли на території України, в Херсонській області, в нашому бувшому Нововоронцовському районі, зараз Бериславському районі, була збережена оця ідентичність мовно-культурна. І ось тут якраз ми переходимо ще в один аспект дуже важливий. Сьогоднішній цифровий, швидкий. Культура визначає людяність.
знову дивимося на ситуацію із вона найбільший важіль і якісна характеристика середовища і простору людей. Люди можуть бути нібито люди подібні, але і ось цей аспект культури людини створить оці е, середовища. Але я з позиції Центру комунікаційно-контентної безпеки і нашого відділу в інституті хочу наголосити, а у відділі є, він називається комунікаційно-контентної безпеки та краєвознавства. Тобто якраз знання про громаду з позиції того, що вона є, як розвивається і особливості її. Чому? Тому що це, в першу чергу, є, з одного боку, потенціал, з іншого боку, капітал і цінність. Давайте згадаємо чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, коли наші військовослужбовці, які приїхали із Івано-Франківщини, говорили українською мовою так, що це був практично криптомова. Путінці не розуміли, вони не розуміли, що відбувається, що вони хочуть, що вони будуть робити. Тому мовно-культурний діалект на сьогоднішній день, він теж важливий. І це та жива мова, яку ми на зараз, на щастя, на жаль, так пізно, але все-таки вже культивуємо і показуємо на сьогоднішній день вже мова українська стала амбасадором України, українськості світового українства, що це гордість, що це цінність, що це перспектива. Тому ще один аспект до вашого питання. Не чому, а давайте більше взнавати про ці громади. А ми можемо про це взнати, коли вони будуть продукувати контент і комунікації, яку будуть описувати і присилати на те ж радіо «Респект», для того, щоб знав весь світ. Тому що якраз оця м, контентна дія м, в оформленому варіанті потокового системного характеру дає нам з вами важливість взнати про нас. Приклад знову з Херсонщини, з тої ж Нововоронцовської громади. У нас ми на березі Каховського водосховища. І коли зараз вже до нас почали їхати інвестори, і ми запрошуємо всіх, хто дійсно нас почує, це так, дійсно, у вас тут гарно, у вас тут тепло, а ми говоримо, ще й кавуни херсонські найкращі, і абрикос херсонський, воронцовський найкращий. А вони говорять, так треба це все розвивати, ми готові. Але питання ресурсності, особливо зараз, коли треба відбудувати е, житло, коли треба створити робочі місця, воно найбільш кричуще. Тому, якщо нас почують і чують е, е, бізнесмени, інвестори, теж просимо, просимо на Херсонщину, звільнену Херсонщину, яку треба розміновувати, яку треба відроджувати. Вона відроджена в думках і можливостях людей, але ресурси дійсно є проблеми. Тому питання оцього формалізації громади, її прив'язки до своєї е, батьківщини, це дуже потужно, і ми з вами в комунікаційно-контентному порядку маємо про це говорити системно, тому що це велика цінність. Взагалі-то на сьогоднішній день вже й криптосвіті найбільша цінність – це справжнє життя, а справжнє життя на реальній території, і в першу чергу українців.
Радіо «Респект», проєкт «Медіаполітика». ГригорійЛюбовець сьогодні гість нашого проєкту, і ми продовжуємо розмовляти про те, як політика впливає на медіа і медіа на політику. Якраз підійшли до тієї частини, коли ви от сказали про капітал, який є у кожної територіальної громади, і що про нього потрібно говорити. Як відомо, медіа в Україні зараз знаходяться в дуже важкому стані, і особливо локальні медіа, які, які якраз і прив'язані до територіальних громад, тому що великим національним мережам територіальні громади, ну, не зовсім і не завжди бувають цікавими, а локальні медіа так. І виявляється, що для територіальних громад лише соцмережі зараз дають можливість ось такого вікна інформаційного, куди можна говорити і розказувати про свій ось цей капітал, який є у кожної територіальної громади. На вашу думку, от із точки зору Центру комунікаційно-контентної безпеки, от сьогодні, коли йде війна і досить часто є теми, про які не можна говорити, тому що це специфіка така безпекова і так далі. Як територіальним громадам от знаходити ем, теми, можливості для того, щоб все ж таки заявляти про себе, все ж таки звертатися і до інвесторів, і зберегти ось цей капітал, який є, щоб його можна було потім е, якимсь чином е, монетизувати?
Дійсно, питання велике, це дійсно, це реально велика програма. Ми в центрі і в інституті, і в нашому центрі цим займаємося предметно. І тут треба сказати перше, кожна громада є унікальною. Тому не треба, як раніше, в, в статичній медійності, або ми говоримо традиційній медійності, Коли одне видання, наприклад, там покривало район, або містечко, або область. Це було. І воно є, воно частково є, але воно трансформується. Хай воно й буде, ми не будемо говорити проти. Сьогоднішній день питання стоїть про те, що кожна громада, кожна спільнота має продукувати в потоковому варіанті про своє життя. От тут якраз от те, що ви сказали. З одного боку, ви праві, що ми в такій ситуації і геопозиції краще не показувати, особливо е, в системах, е, системах промисловості і так далі, і так далі. Але треба говорити про людей. Про людей. Чому? Тому що люди, людськість, ситуації людські, особливо допомоги, особливо відкриття якихось виробництв. Це найважливіше. Ви можете в цеху або в якійсь швейній дійсно такій спільноті показати, що вони роблять, не показуючи геопозицію. Але це буде, наприклад, той регіон, якщо не треба, там прифронтові теж є прикордонні області, теж є проблема. Тому зараз, особливо, коли ми не можемо показувати геопозиційні речі, давайте говорити про людей. Про людей, про їх зв'язки, про колективи, до речі. Чому ми забули про це? До речі, в колективах наукових, освітніх, виробничих, стартапівських, молодіжних, до речі, проявляються дуже багато речей, які дійсно надихають не тільки нас, а й світ. От на сьогоднішній день, наприклад, в Україні е, президент Європарламенту е, Роберта Мецола. Вона говорить, що я знову в Києві, я знову в житті, яке піднімає і примушує дійсно захищати Європу о, у світі і Європу е, як перспективу. Тому не треба думати про те, що не можна. Давайте працювати з іншого порядку. Єдина, і вона чисто професійна, це треба втримувати темп, щоб контент про вас був в потоці. Тому ще один, один аспект, про який ви говорите. Нема ресурсу. Питання неправильно стоїть. Ресурс є. Немає розуміння, що знання про ваше життя для вас головне. Ось це розуміння має йти від громадян і від керівників громад до громадян з тим, що ви маєте виділити по одній гривні. Ви дивіться, як ми збираємо на дрони. По сто гривень. А вони дорогостоюючі, а їх треба десятки тисяч. І ми маємо це робити, і держава це робить. Але якщо у нас є ресурси, то ми теж маємо робити. Чому я говорю про дрони? Тому що дрони якраз е, захищають наших бійців, особливо в штурмових е, е, ротах, батальйонах і силах. І це дуже важливо, але це річ, яка дуже швидко виходить з ладу. Або е, путінські реби працюють, або просто їх ми втрачаємо. І тому ми, якщо ми думаємо, що ми дрона зібрали на дрона, то це все ні. Це дуже малий час, можливо, його виконання. Тому це треба робити. Так от, зібрати по гривні для того, щоб створити систему. Потім е, працювати так, особливо звертаючись до освітян, щоб викладати думки і описувати життя теж в реальному процесі. Ми дуже часто раніше говорили про якісь майбутнє, ми говорили про якісь там придумані речі. А зараз завдання сучасності – це легалізувати життя в форматах. Форматів дуже багато. Придумайте свої, і ви будете оригінальними. Чому? Тому що ви звертаєтеся до світу. І не забувайте про це. Вас бачить світ, якщо ви себе показуєте. Якщо ви про себе не показуєте, мовчите, вас про вас не знають. Ви найкласніші, і е, життя це показує. Але дуже мало інформації. Ще один аспект, чому це треба робити. Раніше е, контент, або ми говорили медіа, вони були ієрархічні, тобто пірамідальні, зверху вниз. Дуже часто, дуже мало знизу вверх, і то на надзвичайних подій, якихось там е, таких, таких, знаєте, специфічних. Зараз практично світ в горизонті. Тобто, е, якраз сучасні цифрові технології дозволили світу розтворитися в горизонт взаємин. Це один із аспектів, який дає можливість нам всім розвиватися. З іншого боку, це одна із загроз, де працюють агресори. І ми маємо це теж розуміти. І тому питання, я повернуся, культури, тобто вашої історичної даності, вашої специфіки, вашого е, поєднання знань історії, давньої історії, недавньої і сучасного дня може створити і має творити унікальні контентні е, конфігурації. Дайте це молоді, дайте це е, молодим людям, і вони створять. Не бійтеся, тому що це якраз є формалізування вас, що ви є. І тому комунікаційно-контентна безпека – це не десь про щось, це в першу чергу про життя. Тому що якраз життя нейтралізує дезінформацію, брехню, агресії путінського воєнщини. Чому ми розмовляємо про якісь е, пуки, е, я вибачаю за непарламентське слово, е, кремлівських пропагандонів, замість того, щоб не говорити про Костопільську е, громаду, або про громаду з нашої Рівненської атомної станції, яка рятує е, тим же світлом дуже багато. Тому питання стоїть про людей. Давайте не забувати про Запорізьку атомну станцію. Чому я вважаю, що атомники мають говорити? Говорити в своєму середовищі, а не говорити про якісь процедури виробничі. Для чого? Тому що е, персонал Запорізької атомної станції втримує практично безпеку всього світу. І якщо ви будете про це говорити, то політики почують, що це дуже велика, як говорять, загроза, виклик і агресія. А якщо говорять просто політики, то це все рівно мало. А про це треба говорити нам всім, хто може, хто здатен, хто знає. Тому формувати стиль – це якраз до нашого центру. Енергія – це ваше життя. Його оформити ви можете, зможете, якщо відпустите себе з тих стереотипів, що говорити публічно про себе, про колектив, про своє життя – це табу, це не можна, це і так далі, і так далі. Підіть, відійдіть від цього. Я колектив Радіо Респект вас навчить цьому, якщо ви звернетесь до нього, якщо до нас, ми теж будемо раді. Це дійсно унікальна дія по відношенню до кожної громади. Тут немає, тут є загальні речі, про це можна говорити, але все рівно треба говорити з позиції якраз контексту території. Є контекст комунікаційно-контентний, контентний, а є контекст життя. Так от цей контекст життя на сьогоднішній день дуже цінний, його треба реалізовувати. І не колись, а зараз. Тому що зараз увага до України величезна, ми маємо відповідати, що ми дійсно передові, що це українська цивілізаційна війна і що Україна є українською візією сучасної цивілізації.
Дякую, пане Григорію. Насправді ви озвучили таку пропозицію. Я можу її підтвердити також, що і Радіо Респект, і Ютуб-канал RIVNE LIVE, і взагалі медіагрупа «Третя столиця», і я так розумію, що і Центр комунікаційно-контентної безпеки також може давати можливості територіальним громадам створювати комунікації, розвивати контентну структуру для того, щоб їхній капітал все ж таки був доступний для загалу, хоча б в тих моментах, які сьогодні під час війни можливі.
ГригорІЙ Любовець, науковий співробітник Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка та співзасновник Центру комунікаційно-контентної безпеки, сьогодні у проєкті «Медіаполітика». Пане Григорію, я вам дякую за розмову. Ми продовжуємо цей цикл радіопрограм разом з керівником центру Валерієм Королем і Григорієм Любовцем. Я Олександр Хитров, і ми завершуємо сьогоднішній ефір. Бажаю вам здоров'я, бережіть себе та слава Україні!